Слава Україні, друзі! Отак і живемо. Хочу вам показати алею слави героям і показати наших героїв, які віддали життя за наше е, більш-менш мирне життя. Ось так я вам хочу показати. Друзі, не нехтуйте повітряною тривогою, не ховайтесь в укриття обов'язково. Зараз я вам покажу трішки, ось так можете собі трішки почитати і пороздивлятися наших героїв. Хай спочивають з Богом. Герої не вмирають. Ось так. Такі молоді зовсім хлопці віддали життя за те, що ми були б в спокої на своїй території України. Трішки вам покажу і трішки, мабуть, думаю, що ми зробимо як хвилину мовчання, щоб е, е, їм було спокійно. Це наш односельчанин також загинув. Всі дуже молоді, всі дуже гарні. Тільки жити й жити і радійте життю. Але вони віддали своє життя, щоб ми могли жити на своїй території України. Ось так, друзі. Вони завжди будуть у нашій пам'яті. Алея в нас вже доволі така довга зробилася, на жаль. Ось так, бачите, і молоді такі, гарні всі. Всі гарні, молоді.
З Монастирищ, бачите, з Ха-, з Халаїдова, Половинчик, Хейлове, Цибулів дуже-дуже багато. Це Саша, друг дитинства. Приїжджав в Шабастівку до бабусі, ми гралися. Світла вам пам'ять, хлопці, всім.
Это месть! Это карма! Давай, бежи!
Ви за це вибачте, діти є діти, вони багато ще дивляться таких мультиків не нашою українською мовою, тому їм ще доволі так складновато перейти на українську. Так що, друзі, вибачте, будь ласка, і ви, наші любі, гарні солдатики, за те, що ви чуєте не нашу інколи мову на нашій території. Це також наш односельчанин і вчився в одній школі зі мною. Слава вам, хлопці, герої не вмирають. Дуже багато квітів кладуть, друзі, знайомі, чужі навіть люди приходять, плачуть, бо дуже шкода хлопців наших усіх, усіх з нашої неньки України. Також хлопчина вчився разом зі мною в школі, бо я його пам'ятала як маленьким, ну і старшим, звісно, і дуже шкода. Один син у матері. Дуже шкода. Спочивайте з Богом, хлопці. Чийся син, чийся брат, чийся внук, батько полягли за те, що ми б були вільні в своїй Україні.
Бачите, як багато. Багато наших хлопців. Дуже багато. Помоліться за їхній спокій, я вас прошу.
Сашко, Артур Родной.
Щоб хлопці спиталися, спитали, щоб хлопці відпочивали з Богом і спокійно. Дуже хвилююча така мить, зворушлива, щоб трішки вам показати наших героїв, які віддали своє життя за нашу перемогу. Ось так. Рідні, друзі приходять, кладуть квіти, кладуть солодощі, хто що, корзинки з квітами, <clears throat> бо дуже їх болить всіх. Ось так, друзі. Отак.
Та й що, бачила, були гриби? Ні, немає. Вообще. Я якось зразу шукала, шукала, зайшла в мастерку, були свіже.
Чиїсь друзі, чиїсь куми і просто знайомі. Згадайте в цих кілька хвилин про хлопців і помоліться за їхні душі.
Ну, то все одно треба показати.
Ось так, друзі. Хай вас всіх Бог береже. І слава героям нашим. Ось так. Ось так зробили дуже гарно. Алею пам'яті героям. Дуже гарно зробили. Спочивайте, хлопці, з Богом. Всім, друзі, вам дякую, що ви були це декілька хвилин зі мною і побачили наших полеглих героїв. Вам, друзі, мирного неба, швидшої перемоги нам і всього-всього найкращого. А це залишиться у нас на каналі така пам'ять не дуже. Краще б вони були б здорові, живі, коло рідних, і ми з ними зробили б гарне відео, будь-як, <laughs> де-небудь зустрілися б. Але, на жаль. Так що, друзі, бережіть себе і своїх рідних. Героям слава! Герої не вмирають. Так що, друзі, сьогодні трішки таке відео. З цих слів ми розпочинали, цими словами ми і закінчимо. Ось так. Все, друзі. Всім дякую. Низький уклін вам, хлопці. Спочивайте з Богом. Герої точно не вмирають. Ми їх будемо пам'ятати завжди.